Доброго дня, друзі! Установочний центр DopAvto Kiev, Україна. Встановили доставний головний пристрій від компанії Abyss Audio Volkswagen Tuareg 2. Значить, що в нас тут цікаво, як працює головний пристрій, як він з'єднався з автомобілем, покажу вам в двох словах. По-перше, звичайно, камера заднього огляду в ручку багажника, ну як же без неї? Включаємо задню передачу. Ну, динамічні лінії, якість камери, поближче покажу ось так. Якість камери, все зрозуміло, написи, все видно. Динамічні лінії, будь ласка, крутим рулік, да? І в нас все ось нормально, адекватно працює. Магнітола 464, восьмиядерний процесор. Ми в основному пропонуємо такі магнітоли, тому що вони швидко працюють і дуже адекватно. От. Ну, що стосується екрану, екран IPS 1280 на 720, кнопки на рулі підтягнуті в нас, да, там кнопки гучності, кнопки переключення радіохвиль. Ось все якби теж так само працює. Тобто ми все з руля управляємо. Якщо нам потрібно там на Bluetooth перейти, то ми нажимаємо ось Bluetooth, бачите, і воно переходить само. Ну, тобто зняти трубку, покласти трубку, це все можливо зробити прямо з магнітоли. Тепер інтерфейс магнітоли в нас складається з основних функцій CarPlay, радіо. Отклик шикарний, до речі. Реально працює швидко, ніяких тормозячих моментів і, ну, не виявлено. Вот. Радіо, CarPlay, основна менюшка, вона ось така. Waze в тому числі. Значить, магнітола з сім-картою, вона 4G інтернет ловить. Ловить, в принципі, як показує практика, краще, ніж мобільний пристрій. Мощна антенна хороша. Як вона виглядає, покажу спеціально, зазніму відео, бо дуже часто люди питають, а як на Туарезі мому буде виглядати магнітола без крутілок, а просто плоский екран. Ну, що можу сказати, виглядає шикарно, працює послушно, ось так, бачите. І додатковий GPS-модуль, карта Google Maps, вони в нас знаходяться на головному екрані. Ми завжди можемо бачити, де їхати, куди їхати. Ось бачите, ми знаходимося Петрівка Почайна. Будь ласка. Дата і час у вас справа. Композиція, яка грає, тут буде. Радіомодуль тут, як я вже показував, перехід на GPS-карти. Звісно, можна два екрани встановити, все, ну, підсвіточку. Клімат підтягнув він. Якщо я зараз буду, наприклад, додавати клімат, да, ось дивіться.
То ми можемо бачити, що магнітола його дублює, магнітола з ним дружить, магнітола його показує. От, якщо я буду там на скло направлення, да, там і все остальне, ось на ноги, на скло і так далі. Тобто це все працює, все ми бачимо тут ось додаткову дошку клімата, яка в нас тут, так вона і на магнітолі абсолютно правильно виявляється. Що стосується клімат управління з самої магнітоли, то дивіться, бачите, сніжиночка є така. Ось раз нажали її. І, будь ласка, тепер я можу не тут кліматом управляти, ось механічним, а можу собі температурку підняти тут. Будь ласка. От, і можна так само направити на лице, на ноги, все це буде адекватно працювати, підігрів руля. Якщо в якомусь автомобілі є підігрів руля, наприклад, в якомусь Туарезі, да, то, будь ласка, підігрів руля буде також працювати. Його просто в цьому Туарезі його немає, на жаль. От. Підігрів заднього скла. Все зрозуміло, да? Ось так. Тобто клімат в нас працює через отаку додаткову сніжиночку. І управляти можна прямо з самої магнітоли. Далі, що стосується карт, наприклад, Navitel, Waze. Ну, зараз я... Що там у нас? Не попав просто ліцензія, введіть ліцензійний ключ. Ми ще не вводили поки що. Перевірка ліцензій. Що стосується програм, таких як Waze, Google Maps, YouTube, наприклад, YouTube так само, до речі, працює швидко. От. Звичайно, потрібно все обновляти, але, в принципі, чесно кажучи, люди не користувалися. Ну, я думаю, що будете довольні роботою YouTube, якістю картинки. 50 реклам зараз нам покажуть, почекайте. Вписався, типу, в рідне штатне місце. Вписався він класно, виглядає хорошо в машині. Ось. Ну, все якби абсолютно, абсолютно адекватно. Тобто нічим не гірше, ніж та магнітола, яка у вас була до цього часу, така скучна і, скажімо так, ну, звичайно, 1080 це потрібен специфічний інтернет проплачувати, щоб 1080 нас, але, в принципі, воно підтягне. Повинно підтягнути. А, вже. Ось дивіться, яка якість картинки. Ну, от ви їдете в автомобілі. Зрозуміло, да? Ну, це 1080 дозвільна. 720, я вважаю, ну, це ще залежить так само від інтернету, він у нас тут не найкращий. Але 720 я вважаю, що це... Ось дивіться, 720 це ідеально для такої машини. Ну, тобто для автомобіля, друзі, цього достатньо. Це вдома можна там собі інтернет там більш мощніший і дозвільну більш розширено. А тут, в принципі, достатньо. Еквалайзер, це DSP-процесор звука. Як показує практика, звучить магнітола теж шикарно. Додаткові баси ребятам настроїмо, бо вони щось у нас, бачите, не настроїли. Це пом'якшення басу, типа loud, об'ємний бас, і звук зараз буде набагато у нас навіть на радіомодулі. Звук став набагато глибшим і кращим. Ну, знову ж таки, камера заднього огляду, будь ласка, настільки удобно все. Здаю назад. Парктронік, до речі, теж рідний, штатний, підтягнутий. Ось бачите, видно, напевно, бачите, зелененьким, якщо я під'їду ближче, він буде червоненьким і пікати буде. Тобто все, парктроніки, всі системи абсолютно адекватно підтягнуті. Ось так от воно все працює. Звук можна звідси, м'який дотик. Ну, реально претензій на магнітоли ніяких, тому що працює, ну, абсолютно адекватно. Яркость екрану можна підняти, можна так само там комфорт для очей зробити. Ось, зрозуміло, да? Ось така магнітола. Якщо подобається, звертайтесь, підберемо такого плана. Можна брати такі магнітоли 3 ГБ оперативки, 32 внутрішньої, 4 64, 6 ГБ оперативки, 128 внутрішньої. Ну, це вже лишнє, я вважаю, але деякі беруть люди. От їм подобається. Google Maps так само. Голосовий пошук працює адекватно, Bluetooth. Ну, давайте голосовий пошук. Слухати Аллу Пугачову. Бачите як? Тобто Алла Пугачова хороша дама, вона підтримала Україну. Чесно кажучи, не ожидав, но треба віддати должное. Ось, будь ласка, через Chrome. Ребята не заходили самі сюди. Ну, тут можна музичку включити, все. Якісь новини почитати. Тобто, ось так. Так працює голосовий пошук. Так працюють карти Google Maps. Давайте покажемо. Тоже зараз вони підключаться. Інтернет, якби тут у нас, я ж кажу, бачите, Енко показує зараз не 4G, бо в нас бувають перепади з інтернетом. Но, в принципі, от зараз воно вже почало працювати, підтягуватись. От зараз буде вже, навіть буде вже працювати. Сталася помилка, повторіть. Курнатовського 28Б. Бачите, як послушно все працює. Ну, Трошки підійду ближче, бо інтернет у нас опять-таки такий собі. Ну, він буде краще. Ну ось. Почати. І все ми. А, вон, бачите, в людини тільки людина не користувалась Google Maps. Ось, будь ласка, ми вже можемо виїжджати в путь. Музичка буде грати, GPS буде показувати, камера буде працювати. Все управляється з руля, все управління з руля, програми, радіо, все. До речі, прийом FM шикарний. Тобто ви бачите, куди їхати. І у вас ці карти так само будуть ось тут на головному екрані. Ну, коротше кажучи, дуже удобно. Тому на рахунок магнітоли рекомендую налаштування. Пристрій, загальні, заводські, персональні, ну, тут все повністю. Кому сподобалось, друзі, звертайтесь. Да, і, до речі, не показав основне. Бортовик. Машинку знаходимо, бачите, і ось дивимося там пробіг, скільки залишилось у вас топлива. Далі, що ще по бортовику? Багато різних настроєк, там можна там фари включити, виключити, ну і клімат, я вже його показував. Ось така робота цієї магнітоли.